Сейчас покажу вам сонний час. Ось. Сонний час. Лада, ти спиш? На двір не хоче. На дворі холодно. Так? Холодно на улице. Ай, Лада любить позірувати. Та не трогайте мене, дайте мені поспати трошки. Отак. Ще в нас тут один дружок є у нас тут ще один. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. О! О! Мурчик. Ну, де од них дінешся? Ну, де дінешся від них? Мурчик. І ти хочеш спадки. Батарейка рядом, так? Мурчик. Непохитний сон. Ще тут у нас на вулиці. Що у нас тут? Зима. Без снігу, правда, але все рівно гарно. Зима. На туйках крапельки води. Ну, мабуть, не видно, але мені видно. Сніжиночки нагадують нам про різдвяні свята і новорічні. Нагадують нам, що Христос родився і світло прийшло в мир.